Міф номер два. Люди бояться пробудження енергії.
Угу.
Що ти думаєш стосовно цього?
А, ну, я не знаю, чого боятися в цьому випадку, тому що це твоя власна енергія. Е, коли я почала займатися, е, я одра... ну, майже одразу відчула ефект. Тобто я робила ті самі справи, але в кінці дня я не була така змучена. Е, сон у мене був супер просто. І що ще сказати? Енергія, вона твоя власна, вона пробуджується поступово. Я не знаю, чого тут боятися.
Ну так.
Так.
Часто люди очікують, щось станеться щось таке неймовірне, але мені здається, що повернення до себе, до свого тіла та а, покращення сну – це вже велика трансформація.
Так, покращення сну, крім того, ще і фігура стає більш витончена за рахунок вправ, за рахунок більш гарної постави, за рахунок правильного дихання. Ну, це я на собі відчула.